Згідно рішення виконкому Золочівської міської ради, озеро було передано нам для організації відпочинку членів товариства, організації рибалки для виконання своїх статутних зобов'язань. Проблем на озері багато, звичайно, тому що довший час воно було без нагляду. Потім за ним наглядали наша муніципальна міліція, тобто десь там, дехто каже, там, що базар наглядав, ну не знаю. Е, проблеми які? По-перше, проблема є, озеро обов'язково треба зариблювати. Що ми вже частково зробили в тому році і плануємо надалі тим займатися. Е, друга дуже важлива проблема, напевно, навіть вона на першому місці буде, то охорона озера. Справа в тому, що дуже багато було сіток. Допустимо, в тому році силами, значить, наших рибаків громадськості було знято десь біля п'яти кілометрів сіток. Зараз озеро під охороною повністю єгерської служби і громадськості, тобто членів товариства. Кожну ніч проводиться чергування, об'їзди озера. Як результат, я сказав, п'ять кілометрів сіток, і останнім часом вони все рідше і рідше попадаються, видно, люди починають розуміти, котрі нечисті на руку, що ставити сітки, то просто без потреби і грозить втратою сіток. А якщо буде людина ще затримана, значить це є значні штрафи і, крім того, відшкодування збитків. Значить, є ще така проблема також. Озеро наше знаходиться за містом. Тобто річка Золочівка, старий, старе русло і нове русло, вони протікають по території Золочева і дуже значні засмітнення там і берегів річки, і берегів озера, особливо зі сторони, значить, скажімо, то не вулиця Шевченка, ну, з сторони забудов людських. О, тобто дуже багато сміття, є кілька таких стихійних сміттєзвалищ, які обов'язково треба утилізовувати. Дуже багато є, значить, люди позагорожувались металічними сітками і так далі. Там, тобто не витримуються водоохоронні Треба обов'язково з міською радою провести якісь рейди, до неї треба залучати обов'язково і дільничих, ну, хто тут на е, вулиці Шевченка, чий це район, і санітарні служби, природоохоронні, рибоохоронні, звичайно, громадські, ну і, звичайно, ми так само будемо в тому приймати участь. Представників міської ради, щоб просто перевірити акти на землю, які є у громадян, і якщо у когось є там якісь порушення, значить треба приводити їх до відповідності тих документів, які в них є. Ну, робота вже проводиться, я говорю, що охорона озера, звичайно. Проведено кілька толок по прибиранню території озера, тут біля колишньої насосної цукрового заводу, по дамбі, по високому березі, сюди від тополів, значить, по риборозпліднику. Проведено освітлення, і далі ми продовжуємо ту роботу. Освітлення озера. Частково вже вона виконана, далі то також збираємо кошти. Значить, зариблення озера, зарибили його весною, то завдяки, значить, тільки нашим членам товариства, рибалкам, громадськості, які зібрали гроші і зарибили озеро. Обов'язково його треба далі продовжувати зариблення. Плануємо на вересень місяць пуск риборозплідника і переселення риби, яка там є. І, звичайно, закупівлю молоді риби, якихось цінних порід, ну, в основному, звичайно, білий амур, короп. Такі риби, які вже перевірені, що вони у нас тут адаптовуються добре до нашої водойми. Далі, значить, щорічно ми проводимо, то вже стало нашою традицією, ми проводимо змагання риболовні. Значить, вона проводиться у нас завжди в день рибалки, це друга неділя липня. От. Так, і також запрошую, користуючись нагодою, всіх рибалок прийняти участь в тих змаганнях. Побажання саме основне – залишати після себе порядок. Пам'ятати, що якщо вони приїхали на це місце, то, звичайно, вони захочуть ще приїхати, і щоб вони приїжджали на чисте місце, то зараз ми розставляємо смітники, сміття вивозиться, збираємо заключити угоду з комунальними нашими службами, тобто, щоб залишали після себе чистоту.
Рака була тьма, тому що тут нахил води є в ту сторону, і є водоохоронна зона повинна, яка витримуватися. От поки не орали поля, був рак. Потім кинулись ті хабази, і вони, видно, там такі норми кидали тих пестицидів, що вивести ті почали освоювати поля, і рак пропав тут же. Нахил сюди, все, що стікає в озеро. Тому що стандарт є, допустимо, то озеро знаходиться в басейні річки Золочівка, яка знаходиться в басейні ріки Західний Буг. І водоохоронна зона тут повинна складати сто метрів, а якщо нахил більше трьох процентів, тобто більш стрімкий, то подвоюється, тобто двісті метрів. Тут хати стоять, вони вже давно стоять. Ми того не можемо вимагати, просто треба дивитися, який в людини є акт на землю, доки. Це тут, будь ласка, собі городи. Або, принаймні, не забороняй тут людям ходити, тут би мала би і машина проїжджати.
Ну, по ідеї, по кругу мала би проїжджати машина.
Так.
Золочів нет.